Спокійне та розмірене життя невеличкого шведського містечка Мальмьо увірвалося Євробачення. В 11-й раз в конкурсі братиме участь і Україна на чолі зі Златою Огнєвіч. Зустрічайте її!
Здравствуйте, дорогая Украина! Вот мы в Швеции, в Мальмо. Добрались отлично, настроение супер, погода теплая. Украина! Украина вперед! Все встречают. Все, не снимайте меня.
Про третє за величиною місто Швеції, Мальмьо, сьогодні говорять по всій Європі. Адже саме тут цьогоріч відбудеться пісенний конкурс Євробачення 2013. Українську делегацію на чолі зі Златою Огнєвіч це скандинавське місто зустріло сонячною погодою. До готелю, що розташований на центральній площі міста, потроху з'їжджалися усі наші герої.
She's gonna win. She's gonna win.
За доброю і сталою звичкою усі познайомилися, адже Євробачення – це командна справа.
Меня зовут Злата Огневич. Мы приехали сюда вместе все, чтобы побеждать.
Продюсер Златы, композитор песни «Gravity».
Я приехал быть великаном.
Всем нам огромной удачи.
Незважаючи на довгий переліт з України до Мальмьо, у перший же день відбулася невеличка репетиція. Так би мовити, для своїх. Тому вашій увазі ексклюзивні кадри тільки для глядачів Першого національного.
Наше перебування в готелі виявилося доволі коротким, адже вже час їхати до Мальмьо-арени. Відчуємо звук, побачимо сцену і нарешті дізнаємося, як більш-менш остаточно виглядатиме номер Злати Огнєвіч. Поїхали на першу репетицію. Шлях від готелю до Мальмьо-арени, де відбуватимуться головні події Євробачення 2013, займає не більше 10 хвилин автобусом. Вже біля самої арени на нас чекала весела дорожня пригода. Але маючи у себе в команді Ігоря Вовковінського, здолати такі перешкоди дуже легко.
Им здесь проще выломать знак.
I love my back vocalists. They are so talented, really.
Час для репетиції на сцені Мальмьо-арени розписаний буквально по секундах. Тому одразу по прибуттю Злата разом зі своїми бек-вокалістами направилися до звукорежисерів налаштовувати мікрофони.
Comes from love, but love. Why is it growing stronger? I am falling from above. I will wait no longer.
А вже за кілька хвилин Злата вперше піднімається на головну співочу сцену Європи.
Уся наша делегація, буквально затамувавши подих, стежила за першим виконанням пісні Злати «Gravity». Так само зосереджено виглядали і представники Європейської мовної спілки, організаторів конкурсу. До них із запитанням ми звернулися одразу по завершенню виступу.
I think Ukraine has a very good song this year.
Думаю, що в України дуже гарна пісня цього року та чудовий номер.
It's a great performer. So being here, sitting it, watching it for the first time live on stage, it looks good.
Для першого разу на сцені, як на мене, це просто чудово.
Не відходячи від сцени, відбуваються консультації сторін щодо телевізійної трансляції українського номеру.
Ми на цій сцені перший раз вийшли на неї. Але все можна владнати, ще є багато часу, доволі багато ще репетицій. Я думаю, ми на вірному шляху, все буде добре. Ми дуже задоволені майже всіма службами, а ті, яким ми не задоволені, будемо працювати.
І навіть після першої репетиції у Злати не залишається часу, аби прийти до тями. Адже у Євроклубі на неї вже чекають фанати Євробачення з усього світу. Флеш-інтерв'ю, фото на згадку та перші враження від перебування у Мальмьо.
Були і деякі питання щодо освітлення, щодо нашої роботи з великаном. І це було півроботи, якої, може, хтось побачив і подумав, що все воно так і буде. Ні, такого не буде, буде набагато все краще.
Думаю, для першого щоденника досить, але вже завтра у цей же час на Першому національному ми розкажемо вам про інші подробиці перебування української делегації в столиці цьогорічного Євробачення Мальмьо. Тож побачимось завтра. Бувайте!
Драй-драй, сухість без компромісів.